Ці отці церкви, вони говорили, що, визнаючи віру, ми себе ідентифікуємо, тобто ми показуємо, ким ми є, ми признаємося до того, ким ми насправді є. От. Тобто творимо одне ціле з цілою церквою, визнаючи свою віру через символ віри. Да, віра – це не є маніпуляція Богом, до чого ми, як люди, звикаємо. Напевно, це теж наслідки гріха, які в нас десь там таїться, ні? Що ми хочемо зайняти завжди місце Бога. Ні? Тобто, якщо наша віра не є об'єктивною, а суб'єктивною, то тоді людина починає маніпулювати Богом. Ні? Тобто вона починає говорити, що Бог має робити в її житті. І це, ну, часами так виглядає, що людина от пише список Богу: Боже, от то, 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 і ти маєш мені виконати, от це так зробити. Ні? Звичайно, що це не є віра, це є, ну, в якомусь сенсі це є переживання віри, але воно не є здоровим, ні? Тому що я вірю не в того Бога, про якого я говорю, наприклад, в символі віри. Бо якщо я говорю, що він є єдиний, всемогутній, котрий створив небо і землю, ну, то я повинен розуміти, що він для мене хоче всього, що є найліпше, і він мене хоче впровадити до вічності, до життя в єдності з Господом Богом. І цю дорогу, на яку він вказує мені, я не можу її сам собі придумувати. Я маю відкривати можливості, відкривати, чути її.